У ногу з часом електронні та аудіокниги отримала обласна наукова бібліотека в Івано-Франківську. А це сучасні рідери та диски з творами українських та зарубіжних класиків. Придбала їх обласна державна адміністрація в рамках програми захисту і розвитку української мови.
Обласна бібліотека оновила свій фонд відразу на кількадесят тисяч видань завдяки сучасним рідерам та аудіокнигам. Всього двадцять вісім електронних кишенькових книг, кожна з яких вміщує до двох сотень видань та майже дев'яносто дисків з творами українських та зарубіжних класиків. Також представлені сучасні автори.
Сьогодні це наша перша бібліотека в області, де присутні дані засоби, і електронні книжки – це вже крок в сучасність. Але приємно те, що є на сьогоднішній день аудіодиски. Незрячі люди будуть мати можливість прийти сьогодні до нас в бібліотеку і в читальному залі прослухати твори.
Бібліотекарі сподіваються, що електронні новинки допоможуть збільшити кількість їхніх читачів, зокрема серед молоді, і кажуть, тепер зможуть обслуговувати значно більше людей, а також полегшать роботу своїх колег з районів, бо по одному примірнику аудіокниг залишать в обласній бібліотеці, решту передадуть районним.
Поруч із паперовими носіями, паперовими книгами, друкованими виданнями, молодь потребує і електронних читанок. І це дуже добре, що сьогодні вони можуть бути не в одному примірнику, а, як ви бачите, ми собі залишимо десять рідерів, що дасть можливість обслуговувати одночасно дуже багато читачів, надавати їм інформацію.
Придбали рідери та аудіокниги у рамках обласної програми захисту і розвитку української мови. Обійшлись вони у п'ятдесят тисяч гривень.
Незважаючи на те, що програма існує фактично вже третій рік, чомусь попередні роки цей пункт програми не реалізовувався. І, власне, те, що ми сьогодні передаємо, це є, ну, як я сподіваюся, повне врахування інтересів і побажань обласної універсальної бібліотеки.
Обласні чиновники кажуть, що на цьому співпраця з бібліотекарями не припиниться. Закладам збираються допомагати і цього року.